Вітаю! Монета України п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року, виконана з нейзильберу. Аверс монети зображення Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. Монетка йде з браком, у вусів, як бачимо, якби сережка і збоку лице з царапинами. Монетка була куплена у підписника за п'ять доларів. Гурт монети крупна насічка, реверс стандартний, напис п'ять гривень Україна, підковка з датою та зверху тризуб. Якщо у вас є такого типу монети, деякі екземпляри я купую. Ціни від трьох-п'яти доларів і закінчуючи деякі монети з Богданом Хмельницьким по тисячу двісті — тисячу п'ятсот доларів за одну монету. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.